Слава Ісусу Христу! Коли Першоапостольська церква була гоніння, вони від опасіння, від юдеїв закрилися, сиділи, молилися, і тут приходить Ісус Христос посереді собрання і каже: мир вам. Дорогий брат, сестра, мир тобі. Мир дому тобі, твому, мир всьому, що в тебе є. Наскільки сьогодні цінно мати цей мир? Тому що сьогодні ворожі, знаєте, такі полчища восстають проти того, щоб в тебе, сестра, і в мене не було цього миру. Тому що свідетельство того, що Бог є з тобою, це мир в серці. Тому, і знаєте, Царство Боже – це не піща і не питіє, но мир, радість і праведність во Христі Ісусі, в Духі Святому. І тому, знаєте, я сьогодні так аналізую, і сидячи тут на цьому місці, я би хотів поділитися тими переживаннями, які в мене є. Знаєте, <clears throat> приходиться їздити часто по дорозі і дивишся, стоїть знак 60 або 40 там треба їхати, і ти інколи ігноруєш це. Є таке, що таке ви робите, водії, чи ні? Чи тільки я один? І знаєте, раз проїхав, а їду, стоять такі знаки, де намальовано, що впереді відеокамера. Тоже раз проігнорував, другий раз проігнорував. І потім приходять в життя мої уроки, я вчуся. Приходить письмо одне, приходить письмо друге, приходить письмо третє, і я розумію, що треба щось предприймати. Тому що раз заплатив штраф, другий раз заплатив штраф, третій раз заплатив штраф. Тепер щось треба робити. І знаєте, що я зараз роблю? Коли я їду, я дивлюся на знаки. Особо звертаю на знаки. І коли бачу, що намальована відеокамера, то я розумію, що там не буде міліція, а що там десь прихована є скрита камера, яка хоче мене сфотографувати і достати з мого гаманця гроші. Но вона не при чому камера, при чому я і як я їжджу. І знаєте, я би хотів поділитися Словом Божим, щоб ти сьогодні і я проаналізував, тому що я чую, Дух Святий говорить, що багато в кого сьогодні горніло, випробування, такі якісь трудності, душа стінає, мучиться, і коли муки якісь проходять, нема миру. А чому нема миру? Пророк Єремія, знаєте, говорить так. 6 глава, 16 вірш. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, та довідайтесь про стежки відвічні, де дорога до доброго, нею йдіть і знайдете спокій вашим душам. Друге місце, це теж Єремія говорить так, 31 глава. Постав собі застерігаючі знаки, встанови собі дороговкази і зверни увагу на дорогу, якою ти ходиш.
Зупинися і подивися, як ти ходиш. Я сьогодні проповідую і свідчу про себе. Зупинися в кінці кінців і подивися, чому так происходить. Чому происходить, що в тебе нема миру? Чому происходить, що сьогодні ти закриваєш комнату і плачеш? Що происходить, що діти тебе не слухають? В чому питання? Зупинись. І знаєте, послання Іуди говорить так, 9 вірш, 11. Горе їм, бо вони пішли дорогою Каїна та погрузли в обмані нагороди Ваала і загинули в бунті Корея. І роздумуючи над цим, я розумію, що коли ти заїжджаєш на перехресток, там є перехресток, коли заїжджаєш, можна їхати в центр, можна їхати до вас в зібрання, можна їхати на Луцьк, а можна розвернутися і їхати назад на Хмельницький. І є право в мене вибору, куди мені їхати. Точно так же і в християнському житті. І Слово Боже каже, вони вибрали путь Каїна, путь Корея, путь Валама і є ще путь превосходнішній. Ісус каже, я єсть путь, я єсть дорога, правда і життя. І сьогодні, знаєш, просто проаналізувати, хто такий Каїн був. Це та людина була, знала вона Бога чи не знала? Знала, тому що вона хотіла принести жертву. Але, каже мудрий Екселіас, каже, що взаємний успіх у людей производить завість. Зустрічалися ви з таким чувством, як завість? Зустрічалися. Я теж зустрічався. Тепер взяти Корея. Хто такий Корей? Це ті люди, які возбунтували і сказали, чуєш, ну всі Господні. Ну що ти собі накрутив? Ну ти пастир, добре. Я знаю так, в мене є Дух Святий. І такий буває бунт. Буває у вас таке, чи тільки в мене? Буває. І коли происходить бунт, то є мир. А є праведність? Нема. То проблемою хто тоді виходить? Дальше, Валам. Хто такий Валам? Тоже знав Господа, але в нього в голові були тільки гроші. Таке буває. Таке буває, коли брат може стояти десь за пультом, десь брат може ще якийсь совершати труд, а в нього в голові теореми йдуть, як там, де, там туди, там об'єкт той, то треба доробити. Є таке чи ні? Чи тільки в мене таке може бути? Є таке, брати?
І тому милосердний Бог, щоб вивести тебе з цього состояння, інколи веде в пустиню. Щоб ти поплакав, щоб ти казав: Господи, ну для чого це? Як для чого? Щоб ти проаналізував, яке життя сьогодні. І знаєте, щоб ми ні в коїм случаї не почали роптати на Господа, на життя, а за все благодаріть, каже, за все дякуйте. Так інколи буває в нашому житті, що ми стали на якийсь пункт, на такий шлях і недовольство. Просто недовольний. Ти можеш бути недовольний роботою, ти можеш бути недовольним борщом, ти можеш бути недовольним, знаєте, ну, навіть машиною. Тому що дивишся, брат, на такій машині, а ти на другій машині, і просто недовольство. А просте недовольство – це шлях, яким пішов Корей. Шлях недовольства, після недовольства бунт, ропот, а наша мені церква, а що тільки тут. Знаєте, мені подобається, що перша апостольська церква була наскільки добра, що коли приходив туди брат чи сестра, каялися, то їм виходу не було міняти церкви, а мінятися самому. Знаєте, ну, куди підеш? А сьогодні прийшов, тебе почали зачісують, знаєш, по шерсті, нормально. А тут десь тільки проти шерсті. Та ні, пішов міняти другу церкву, тому що церкву легше поміняти, ніж самому. Так воно буває, знаєте, і тому сьогодні Бог, я так чую, Духом Святим говорить, що в нас є такі переживання, такі пустині, знаєте, такі якісь огняні випробування, то просто, щоб ми сьогодні зрозуміли, чому вони. Коли ти їдеш і знак написано, намальовано там, що 60, а ти давиш 80, хто винуватий? Даже не машина, якою ти їдеш. Машина не при чому, ти винуватий. І коли приходить рахунок, треба платити. Так же і в житті християнському, в житті нашому. Коли ти порушуєш, приходить час, коли треба платити. Коли ти знаєш, коли ти стаєш і на путь Каїна, і в тебе внутрі завість. А завідувати можна по-всякому. Брат гарно тільки що співав, та й радується серце. Але ж теж так хочу співати. Точно так же саме хочу грати. Чи ще хтось так хоче теж. А співає як гарно, Дмитрович, теж би хотів співати. Знаєте, в мене такі думки, думаю, я якщо б вмів так грати, то я б від тебе не відходив. Знаєте? Понимаєте? Ну не буду же ж завідувати, а радуюся. А можна і допустити такі собі, знаєш, такі якісь отаке воно, і от происходить в тому внутрішності і в тому серці. І я би, знаєте, зараз хотів, щоб ми проаналізували, отак зупинилися. Отак зупинилися зараз, от зараз перед нами молитва, так стали і, Господи, Ти бачиш, якою я дорогою йду. Чи мене влічуть гроші, І ти можеш, знаєш, навіть на зібрання не прийти. Почему? Тому що там є десь підзаробіток, десь ще поробити, чи ще щось. Ти можеш щось десь відмовити, а то ніколи не відмовиш. Чи ти, може, бунтуєш проти невістки, тьощі і прочим остальних, знаєте, путем Корея йдеш. Чи путем Валама, або просто ти вибрав такий превосходний шлях. Ісус каже, я є дорога, правда і життя. І інколи, знаєш, года йдуть, і ми все вроді йдемо, так як Ісус каже, дорога, правда і життя. А тут перехресток. І тут, знаєте, як колись вибор був, і жінка Лота дивиться туди, дивиться сюди і вліче, вліче туди. Тому, знаєте, я би хотів зараз помолитися, щоб ми були відкриті перед Господом, щоб ми йому могли сказати, тому що в нього є бажання сьогодні, він каже, зцілити, зцілити, допомогти. Тому що ми, знаєш, може, вийшли і не тільки біжимо на ристалище, щоб отримати награду, а точно так же і біжимо за другою такою наградою, або, знаєте, десь бунтуємо, або просто владою недовольні. Ви знаєте, що вся влада від Бога? Знаєте? І Зеленського Бог поставив, ви знаєте? Допустив, його поставив. Вся влада від Бога. А коли ми недовольні, коли ми бунтуємо, то ми робимо врід тільки самим собі. Тому я би хотів зараз помолитися, знаєте, щоб Бог нам допоміг. Тому що перед нами ще дорога. І щоб на ці дороги не приходили, знаєте, рахунки, щоб ми були обережні. Щоб десь бачимо, ну, брат, ти ж бачиш добре, куди серце твоє вліче. І я бачу, куди моє серце вліче. І чим я сьогодні живу? Чи, знаєте, як колись Аполлоса Павло просив, каже, а що до брата Аполлоса? То він сказав, що прийде тоді, коли йому буде удобно. І отак, знаєте, інколи буває, що християнин шукає собі, щоб було удобно. Удобно. Удобно, коли прийти на зібрання, удобно послужити, удобно потрудитися, удобно. Але ще одне місце є, каже, для мене життя є Христос і смерть приобретання. І знаєш, якщо поговорити з рибаком, то ти чувствуєш, чим він живе. Якщо поговорити, зустрічаєшся з людиною, яка торгує машинами, ти з ним говориш і відчуваєш. А коли зустрічаєшся з настоящим християнином, тому що якщо зустрічаєшся, знаєш, так з людиною, і ти починаєш з нею говорити, і чуєш, вона говорить тобі за якихось пропагандистів, за якісь новості, за то, за то, за то. А коли зустрівся з братом, як ми зайшли, а Дмитрович каже, оцей брат як сонечко, диви, як сіяє. Сіяє. А що сіяє? Ну що сіяє? Тому що сонце правди взійшло в його серці, тому і сіяє. А якщо сьогодні ти не сіяєш, то не звинувачуй нікого. Сьогодні просто, знаєш, щоб мир був в твоєму серці, то треба бути в мирі з Богом. Якщо мира нема, значить є якийсь конфлікт. І Бог, Він прийшов Духом Святим на цьому місці, і Він тут є. І бажання Його зцілити нас. Бажання Його, щоб укріпити нас. Бажання Його, щоб ми підняли руки. Бажання, знаєте, тому що втомлюються і молоді люди, і падають. А хто покладає надію на Господа, брат, хто покладає надію на Господа, сестра, хто покладає надію на Господа, ті піднімуть криля, підуть і не втомляться. І Господь сьогодні хоче, щоб ти і я був укріплений і йшов далі. Во ім'я Ісуса, нехай ім'я Його буде прославлене, а ми будемо йти до Нього. Амінь.